Привіт, це огляд цікавого фітнес-годинника від українського бренду Gelius. Зустрічайте Gelius Amazwatch GT3. І зараз вам все детально про них розповім та покажу. Починаємо. Отже, годинник отримав класичний формат годинника, себто круглий дизайн, корпус, метал плюс пластик. На правій грані дві кнопки для управління годинником. Верхня – це поворотна головка, як на Apple Watch, яка виконує дію вмикання та вимикання екрану і дію додому. А також це зручна поворотна головка для комфортної навігації по годиннику. Нижня кнопка запускає меню тренувань. Годинник розміром 47 мм, ремінець приємний силіконовий на 22 мм. Також, до речі, в комплекті в подарунок ще йде ось такий магнітний силіконовий ремінець, плюс захисна плівка також в подарунок. Також тут є мікрофон та динамік для розмов по годиннику. Отже, тут в нас круглий 2,5D дисплей, діагональ стандартна 1,43 дюйми, матриця AMOLED з функцією Always-on Display, роздільна здатність 466 на 466 пікселів, і дисплей тут цілком непоганої якості як для AMOLED матриці, яскравості доволі вистачає, хоча можна було б зробити екранчик і пояскравіше. Працює годинник шустро, швидко, плавно, не лагає, нарікань немає. Отже, свайп справа наліво гортає віджети. Тут в нас активність за день, моніторинг пульсу, моніторинг SpO2, погода, музичний плеєр, а також можна додати ще деякі віджети, міняти їх місцями не можна. Свайп знизу вверх відкриває сповіщення, символів не дуже багато, смайлики не відображаються, іконки застосунків показуються, відповідати на повідомлення не можна. Свайп зверху вниз відкриває шторку, тут в нас стан підключення до смартфону, заряд, дата, а також ліхтарик, енергозберігаючий режим, яскравість, режим ДНД не турбувати та налаштування. І свайп зліва направо відкриває меню годинника, отже в меню в нас активність детальна за день та за тиждень, моніторинг сну, моніторинг пульсу, можна встановити цілодобовий автомоніторинг, телефон чують мене і я чую співрозмовника добре, ім'я контакту відображається. Тренування, тут більше 100 спортивних режимів, в тренуваннях, на жаль, не можна керувати музикою. Записи ваших тренувань, вимірювання артеріального тиску, вимірювання SpO2 і, звичайно, розраховувати на результативні дані від цих датчиків не варто. Погода поточна та на 6 днів вперед, сповіщення, віддалене керування камерою вашого смартфону, музичний плеєр і, до речі, дуже добре, що показується, що саме зараз програється на смартфоні, вправи для медитації, голосовий асистент працює, коли увімкнений інтернет на смартфоні, таймер працює в фоновому режимі, будильник, секундомір не працює в фоновому режимі, цикли для жінок, ліхтарик, знайти смартфон, калькулятор, ігри для того, щоб вбити трішки свій час.
Та налаштування тут в нас дисплей, яскравість, час активного екрану, вид меню, налаштування бокових віджетів, функція підняття руки і годинник вмикається та функція Always-on Display, є два види.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last.
Налаштування звуку годинника та вібрація, вібрує годинник стандартно. Режим не турбувати, енергозберігаючий режим – це відключення майже всіх Bluetooth функцій. Далі Bluetooth функції годинника, система перезавантаження, вимкнути годинник та скидання налаштувань, а також інформація про годинник. Застосунок для годинника називається DaFit, і цей застосунок простенький, з класичними налаштуваннями та без можливості кастомізації меню. В застосунку налічується певна кількість циферблатів на вибір, кастомізувати один циферблат можна. Годинник працює на версії Bluetooth 5.2 і працює годинник стабільно, вологозахист IP68, також є сумісність з iOS. Вібромоторчик стандартний, жужить середньо, українська мова присутня з нормальним перекладом. Батарея в годиннику на 300 мАч, і якщо коротко по автономності, то одного заряду вам буде вистачати приблизно на 4-7 днів плюс-мінус, звичайно, в залежності від активності вашого користування. Наприклад, якщо користуватися з увімкненим Always-on Display, то за день в мене був розряд приблизно 25%, себто до 4 днів плюс-мінус максимум можна отримати. А якщо вже без Always-on Display та автомоніторингу, тоді за день розряд в мене складав приблизно 15%, і тут же себто до 7 днів плюс-мінус автономності отримати можна. Заряджається годинник від фірмового комплектного магнітного кредлу приблизно за 2 години. Підсумок: Gelius Amazwatch GT3 – це непоганий бюджетний фітнес-годинник від українського бренду Gelius. По-перше, ви отримуєте класичний функціонал фітнес-годинників, є можливість розмовляти по годиннику із нормальним гучним динаміком та мікрофоном. Тут також цілком непоганий AMOLED-екран з функцією Always-on Display, автономності до 7 днів в залежності від активності користування, гарний та багатий комплект з подарунками всередині, і все це має гарний зовнішній вигляд. Тому у підсумку можу рекомендувати до покупки. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої Telegram-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!